Друзі, привіт! Сьогодні мова про секретну директиву. Чому секретну? Тому що Гончаренко, депутат, по секрету всій країні повідомив про секретну директиву. А взагалі-то, якщо секрети не тримають та розповідають на кожному повороті, це вважається плітками. А я, друзі, плітки не коментую. Тому я завжди і підкреслюю, що на цьому каналі для вас тільки достовірна та професійна юридична інформація, а не популізм. Абсолютно точно і достовірно я вам повідомлю про те, що ви повинні знати про директиви в Збройних силах взагалі. І коли наступного разу вийде якась така чергова директива, наприклад, не про заборону мобілізації чоловіків старше п'ятдесяти років, а про мобілізацію пенсіонерів або про скасування відстрочок для якоїсь категорії осіб, ви будете вже точно знати, як реагувати на таку інформацію. Ну добре, вже так багато було секретів навколо цієї директиви, вже там командування підтверджувало про якусь таки дійсно існуючу цю директиву, але ж ми реквізитів не бачимо точних і змісту ж тим більше. А, і е, насправді я вам повідомлю також секрет, але вже від інспектора права, <laughs> тому що, друзі, це не перша і не остання директива в житті кожного пересічного українця, про яку він не знає, не знав, так і проживе все життя і знати не буде, що існували якісь там директиви щодо того, як вони впливали на його життя. Друзі, конкретний вам приклад. Директива, якою було видано вказівку поновлювати на військовому обліку чоловіків, яких було попередньо виключено з військового обліку у зв'язку з досягненням граничного віку перебування в запасі. Ось така директива. Де ми її знайшли, точніше, частину тільки тексту цієї директиви, ось в цій частині поновлення таких громадян на обліку. Саме в реєстрі судових рішень, в рішенні Верховного суду, друзі. Це директива від дві тисячі п'ятнадцятого року. Ще один приклад. Знову знаходимо де? В реєстрі судових рішень. На щастя, він ще не закритий. А ця директива стосується вказівок щодо особливостей ведення військового обліку в Т Ц К, в тому числі вказівок щодо порядку виключення з військового обліку військовозобов'язаних, які визнані непридатними, тобто інша вже директива, дві тисячі вісімнадцятий рік. Друзі, помітили, що всі ці директиви ми знаходимо чомусь не в вільному доступі, а вже тоді, коли справа пішла на оскарження до суду, і тільки там ми можемо вже дізнатися про цю директиву. Перший головний факт, який ви повинні зрозуміти, що директива – це такий е, нормативний документ, який е, не передбачений законодавством як такий, який повинен оприлюднюватися до широкого кола осіб, тому що його правова природа зовсім інша. Друзі, всі ми розуміємо, що в першу чергу ми повинні керуватись Конституцією та законами України. От і подивимось, що ж там є про директиви. Значить, одразу скажу, в Конституції нічого ми не знайдемо про директиви, зокрема і в Збройних силах України. Якщо подивимося закони в галузі оборони, наприклад, закон про оборону, ми знайдемо там таку згадку про директиву Верховного головнокомандуючого, тобто президента України. І все. Коли дивимося статут внутрішньої служби Збройних сил України, знаходимо вже згадку, знову ж таки, я кажу згадку, про директиви міністра оборони України, начальника Генштабу, головнокомандувача З С У і директив командувачів видів Збройних сил України. А що ж це за директива? Для кого вона? Що це означає, якщо там щось наприймають черговий раз? Подивимося, друзі, як це не смішно, знаєте де? В інструкції, в інструкції з діловодства в Збройних силах України, яка затверджена наказом Міністерства оборони. Ось так, друзі. І тільки в цій інструкції ми знаходимо назву директива, що вони там мають на увазі під цим документом. А мають вони на увазі ось що. Уважно подивіться в це визначення. Директива – це вид розпорядчого документу, який видається органам військового управління з метою забезпечення виконання прийнятого його керівником рішення. Тобто це в першу чергу розпорядчий акт, який направлений на виконання. І що він там містить, це вже ми можемо побачити, з якою метою він видається. Але головне, що він доводиться, цей акт, тобто директива, до відома тільки тих, хто є підлеглим цьому керівнику, тобто, наприклад, до Т Ц К. І в положенні про Т Ц К ми дійсно знаходимо такі вимоги, що Т Ц К у своїй діяльності керуються законами України, зрозуміло, Конституцією України, і от там в кінці ми знаходимо й директивами також. Але ж, друзі, в першу чергу Конституцію України та законами України. Таким чином, що ми маємо? По суті, такий адміністративно-нормативний розпорядчий документ, який, хоча і може дійсно визначати певні важливі питання у галузі оборони та мобілізації, зокрема, однак не може мати вищу юридичну силу, тобто він не може суперечити актам вищої юридичної сили. Я вже не кажу про закон та Конституцію. Таким чином, директива не може суперечити закону. Подобається нам це чи ні. Ну, насправді, я би не раділа, коли в один день приймається якась така хороша директива, типу за людей, а завтра приймається абсолютно інша директива. Якщо в так, такий спосіб буде регулюватися наше суспільство, типу одноосібно, за вказівкою однієї особи, навіщо нам тоді парламент, колегіальний орган, правда? Навіщо нам тоді Кабінет міністрів? Взагалі, навіщо це все, якщо є директива? Більш того, якщо ця директива не у вільному доступі, ви абсолютно ніяк не можете звернутися до цієї директиви і в моменті посилатися на неї під час спілкування з тими ж Т Ц К. Я вам скажу так, що навіть якщо ця директива, яка була ось нещодавно оголошена, буде запроваджена дійсно на практиці, це абсолютно не гарантує одноманітного та поширеного її застосування абсолютно усіма Т Ц К на всій території України. В першу чергу, через те, що в нас є і нормативна база, якою вони також керуються, а це може створювати певні суперечності. І якщо ця директива щодо заборони мобілізації певної категорії осіб дійсно є і вона планується до виконання, скажімо так, то це означає, що простору для зловживання стане ще більше, якщо не буде прийнято супутніх додаткових змін до діючих нормативно-правових актів, до тієї ж постанови Кабміну п'ятсот шістдесят або нових додаткових актів, які би деталізували ось положення цієї директиви вже на більш вищому юридичному рівні. Інакше одних громадян будуть на власний розсуд Т Ц К мобілізувати, а інших не будуть, бо є така директива, розумієте? Тож, друзі, якщо інформація сьогодні для вас була цікава та корисна, обов'язково дайте мені про це знати. Поставте лайк, робіть репости цього відео та пишіть коментарі. І також підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що там я залишаю ще більше юридичних новин та коментую їх з юридичної точки зору. Ваш інспектор права.